Мы там хлеба привезли.
Хорошо. Спасибо, мальчики. А водичка?
А я вот положил.
А, положили? А, спасибо, хлопцы. Приезжайте обязательно. Каждый день. Чай, кофе или что там вам надо будет.
Взагалі сьогодні, скажімо так, наш рядовий день, який щодня він повторюється, і ми виконуємо роботу в залежності від тих потреб, які існують у цивільного населення в Суджанському районі Курської області. Зазвичай ми плануємо свою роботу заздалегідь, але виникають ті чи інші проблемні питання, які нам приходиться розв'язувати з метою підтримки цивільного населення. По-перше, це медичне забезпечення, це доставка продуктів харчування, хліб, вода тощо. І, звичайно, ми намагаємось враховувати ситуацію по налагодженню комунікацій. Тобто це подача води, що вже робиться і вже зроблено в одному районі.
Благодарим вам, ребят.
Все нормально.
Если б не вы,
Все хорошо, все хорошо. Литературу. Осторожно. Була організована такий хаб, де люди почали отримувати їжу, де вони могли свої запаси якихось поповнити там водою. Надання медичної допомоги тут розпочалось цивільному населенню. І, в принципі, це продовжується і по сьогоднішній день, але з тією поправкою, що багато людей, у яких їхні дома не постраждали, приватні будинки, вони на ніч або залишаються тут, або дехто буває в свої домівки, але днем вони стараються бути всі тут, бо можуть тут пообідати, взяти хліб, воду, ліки, отримати медичну допомогу. От, і в разі небезпеки тут все ж таки безпечне місце і тут перебувають. А на второе? Ми працюємо з нашою медичною бригадою, і наші хлопці-медики надають допомогу цивільному населенню. І дивляться, бо дуже багато літніх людей, які потребують догляду, допомоги. Є діти, які також потребують уваги з боку лікарів.
Найстарші пацієнти – це 80+, там це є 35-го, 36-го року народження, тобто ну, це гіпертонія, це більше серцеві захворювання, а наймолодші – це дитина народилася буквально місяць тому назад, ну, і там максимум півтора місяці, тобто це наймолодший пацієнт наш. Ну, слава Богу, це умовний пацієнт, тому що дитина наразі здорова і треба просто, ну, якби догляд, тому що, ну, є дуже багато педіатричних таких умов, які має дитина якби виконувати так на протязі кожного місяця, тому що дитина – це не доросла людина, все дуже швидко змінюється, і кожного місяця її прогрес по зросту, по вазі, це треба контролювати. Ну, випадки дуже різні, тому що, ну, різні люди, дехто має просто якісь терапевтичні проблеми, тобто там гіпертонічну хворобу, або багато старих людей не виїхало, звісно, тому їм надавали противогіпертонічні засоби, препарати від тахікардії. Десь 12-15 людей сьогодні обдивилися, ну і надали ту допомогу, яка можлива. Ну, зрозуміло, що ми трошки стиснені тими умовами, що в нас є, але все, що було потрібно, все зроблено.
Где он? А где моя Гордюня? Привет, ты обещал? Пожалуйста. Подожди, это еще не все подарки. Сьогодні ми, знаючи, де знаходяться діти, по тим населеним пунктам ми розвезли їм літературу, ну, от, яку ми знайшли в Суджі. Ну, да, вона російська, але такі як алгебра, біологія, хімія, англійська мова. Це ми все розвезли, щоб діти, я розумію, що це не панацея, але все ж таки батьки, діти будуть мати можливість хоч трошки зануритись в учбовий процес і щось, можливо, повторити або щось знову дізнатись. Це буде корисно, бо просто нічого не робити і да, це теж не вихід із тієї ситуації, яка зараз є. А діти є діти, і розвиток дитини, він, ну, по можливості повинен бути в будь-яких обставинах. Тому ми і іграшки привезли дітям, і книжки, підручники. Хай навчаються, особливо враховуючи те, що багато хто в школу не ходив до цього, не то, що після повномасштабного вторгнення, просто ми з'ясовували ситуацію, у них було дистанційне навчання, але ж ви бачили, що в багатьох селах не то, що шкіл немає, у них і інтернету навіть не було, тому як навчались діти, я навіть не уявляю.